Включаю, да? Угу.
Яка у нас цікава сьогодні буде тема.
Почекайте, бо десь загубилася зараз.
Ви трошки.
Опуститься по.
Катюшка, доброго ранку. Лізочка, доброго ранку вам, дівчата.
Ви трошки.
Доброго ранку.
Доброго, дівчата.
Мгм.
Ну да.
Все вже.
Все, робимо.
Встала ранком я на ганок і сказала добрий ранок сонцю, полю і травиці, добрим людям, тихій річці, світе мій, мирний, чистий, голубий. Подивіться, дітки, хто це до нас сьогодні поспішає? Хто це такий? М?
Незнайка.
Так, Незнайка.
А, правильно, дітки.
А ось і він. Дітки, а знаєте, чого Незнайка такий розгублений? Як ви гадаєте? Зараз розповім. Його декілька разів запрошували на свято, а він приходить тоді, коли вже всі гості розійшлися. Як ви гадаєте, чому Незнайка запізнюється? Як ви гадаєте?
Що в нього немає, мабуть, дітки? Годинника, можливо.
Так, тому що він не знає, коли йому виходити з дому. І ми знаємо з вами, що можна дізнатися, що коли пора йти вже, ну, можна виходити з будинку, коли подивишся на годинник. І ми сьогодні з вами поговоримо про історію, про виникнення годинника.
Добре.
Раніше люди часто визначали по сонцю.
Добре. Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок. Сонечко вставало, і люди прокидалися. Сонечко сідало, і люди лягали спати, дітки. А як ви гадаєте, коли люди довше спали, влітку чи взимку?
Взимку.
Взимку, звичайно, тому що взимку день довгий, а ніч коротка.
Взимку.
І пізніше люди зрозуміли, що по сонцю можна точно визначати час.
М.
Ось зараз я вам покажу хвилиночку. Вранці і ввечері тінь від дерев довша, ніж вдень. Вранці з однієї сторони, а ввечері з іншої. Люди зрозуміли це, дітки, і вигадали сонячний годинник. Як ви гадаєте, зручний такий годинник?
М.
Вони були дуже великі, їх не можна було взяти з собою.
Мабуть, незручно, мабуть, не дуже, якщо вони великі.
Так, звичайно, незручні. А ще тим паче, що в дощову погоду не було сонечка, і ми ніяк не могли дізнатися, яка година. А вночі вони взагалі не показували час, тому що вночі було темно. Після цього, дітки, з'явилися пісочні годинники, які нічим не відрізнялися від сучасних пісочних. Ви бачили такі годиннички зараз? Ось
В настільних іграх бувають такі.
так, такі дві скляна колбочка, з якої пересипається пісочок.
У Ані є, да?
Да, у меня есть такой.
Ага, да, Анютка, да.
Так. Вони могли, пісочні годинники могли показати, скільки пройшло часу.
Топы.
Одна хвилинка, дві, п'ять або навіть година. Але тільки тоді, коли потихеньку пересипеться весь пісок, можна точно сказати, скільки пройшло часу. Але вони теж були непрактичні, і весь час потрібно було їх перевертати. А ще скляний годинник часто розбивався. Ось, дітки, ми з вами познайомилися з сонячним та пісочним годинниками. А зараз давайте трішки з вами розважимося
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку.
годинниками з
Раз, два, три.
Повторите, як ті стрілочки годинника йдуть.
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так.
О,
Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть. Тікі-так, тікі-так, без годинників ніяк. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть.
Ось так, дітки. Дітки, а зараз наш час, яких тільки годинників немає. І в кожного є свій секрет. Ось годинник на стіні. Так, почекайте. І будильник на вікні. Є пісочний годинник. На паркані вранці півник і на руці в твого тата. На руці в твого тата. Подивіться, як їх багато. Дітки, годинники бувають наручними, їх надягають на руку за допомогою браслетика або ремінця. Так? І у вас вдома...
А у моего папа есть, у меня его папа, и у меня есть.
Так, бачите,
ой, у вас навіть є вже.
це годинники називаються наручними, да, дітки?
Які ви дорослі.
На руках, а просто
Так. А ще, дітки, є будильник, який вранці буде. Є у вас будильники вдома? Ось такі ось.
Він так дзвонить дзинь.
Так. Зараз сучасні будильники всі на телефоні, да, дітки, заводимо?
Будить зранку. <laughs>
Так. Дітки, а як ви гадаєте, а навіщо потрібно такий годинник, будильник?
Щоб куди не проспати, малята.
Да.
Його можна завести, да, і своїм дзвіночком чи мелодією він розбудить нас у потрібний час. Так, ще, дітки, буває годинники, які ставлять на стіл, і він називається настольним годинником. А ще висять ось на стіні годиннички, бачите? Вони називаються настінні годинники. Ще подивіться, які бувають ось з кукушкою, так? Чи як?
Мгм.
Ну, з кукушкою.
І вона каже ку-ку, ку-ку, ку.
Так. Коли яка година показує, вона каже ку-ку. А ще, дітки, є годинники підлогові, ось такі великі, ось бачите, годинник, він стоїть на підлозі. Вони високі, масивні, ось такими важкими гирями, укріплені на ланцюгах із мелодійним боєм. Ще, дітки, є камінні годинники, які прикрашають кімнатні каміни, які стоять на каміні. Ще є, ось подивіться, ось такі вуличні годинники, вони теж такі, як стовби, високі стоять. Коли ми йдемо і можемо побачити, яка зараз година. Ось скільки багато різних годинників зараз придумали вже в наш сучасний час. Так, так, хвилиночку, перейдемо. Дітки, подивіться, що ви бачите на малюнку? Це круг,
Часики.
це циферблат.
Так.
Подивіться, на циферблаті є цифри від 1 до 12, так?
О, да?
Ці цифри означають години. Також, подивіться, є поділи між годинами. Бачите? Між цифрами. Вони означають хвилини. Подивіться, у годинника є стрілка коротка і широка, це годинна стрілка, а вузька і довга стрілочка – це у нас хвилинна стрілка.
До 12.
Подивіться, коли довга, худенька чи тоненька стрілочка показує на 12, а широка і коротка стрілочка на 3, це у нас, ми говоримо 3 години.
Коротка.
Бачите? Худа чи тоненька в нас показує хвилини, а широка і коротка показує години.
Так. Коротенька, да?
Так, дітки, тепер подивіться, якщо у нас, ми казали, що вузька і довга показує на 12 хвилини, а коротка і широка на цифру 7, то це скільки у нас годин?
Годин.
М?
Правильно, 7 годин.
Правильно, 7 годин. Ось, дітки, ми сьогодні з вами трішки познайомилися з годинниками. І тепер разом з нашим Незнайкою ми будемо знати час, щоб не запізнюватися. А зараз вам домашнє завдання, щоб вдома ви подивилися, які є у вас годинники, намалювали годинничок, який вам найбільше сподобається.
Діти, а в когось є годиночки вже на ручках? Можливо, вам, може, батьки купили?
У меня.
У Ані є, у Лізи.
Так.
Так, Олежик, в тебе є годинник?
А ви запам'ятали, які годиннички були?
У нас навесные.
Які були?
Так, настінні, настінні.
Настінний, да, Олежик? Ага.
У моего папы я на юге ты
О, так, наручний.
Так, наручні.
Катюша, який у вас є годинник?
Настильный.
Так.
Настінний, так. А у Ульяни який годинник є?
А деньги есть. Но я уже у меня нету их.
Немає годинника?
Нема ще. А з якими годинниками сьогодні познайомилися? Які були годинники ми з вами дивилися?
Есть.
Який, Олешка?
У меня денежки есть.
Так.
Погано чути, Олег, не розумію.
Так.
Наручний?
Дітки, а ну згадайте, які ми сьогодні годинники познайомилися? Які були?
Наручний, настільний,
Наручні. А самі перші годинники?
сонячний, да, дітки?
Сонячні, да? Коли від сонечка падала тінь.
Пісочний.
Пісочні годинники, так, дітки?
Так. Познайомилися.
Ось сьогодні ми з вами познайомилися з історією виникнення годинників.
Так.
На сьогодні все, дітки, до побачення.
Щось, мабуть, у Олі. Так.
Інтернет.
Який, Ульяна, в тебе песик гарний. Та, пока-пока.
Я вам сердечко. И я.
Добре, дякуємо, дітки, до побачення.